Всім привіт! Ви на каналі Паперові сюрпризи. І сьогодні у нас новинка. Називається «Приготуй сніданок». Це буде останній пакетик, тому що ну, воно вже стоїть, <laughs> вже все приготувала і е, стоїть, чекає, коли їсти. Ось такий холодильник. Приготуй свій сніданок. Приготуй страву. Таке типу морозиво. І ось такий пакетик. Давайте зразу виберемо, ну, всі інші колекції вам вже знайомі. Давайте зразу виберемо пакетик. М-м-м. Я хочу ось таке от морозиво. Відкладаю. Далі табалапки. Хочу сьогодні якусь лапку взяти. Якусь з цих двох. Ну, ладно, ми того разу брали лапку, давайте якусь надпись. Або табалапки, або табалапки сквіші. Давайте табалапки. Айфон, чехол на телефон. Я хочу чорний. Так, новорічний або зимовий, зимовий цей. Їжа. Давайте ось цього маленького сніговичка з бенгальським вогнем. І котики. <clears throat> Давайте ось цього. Так. Ось ці стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковку. п'ять. Наш каталожок. Перше. Колекція котики. Так, я не знаю, чи тут гарно відклеїться наклейка, тому що того разу у нас вона погано відклеїлась. Поки що покладу туди сміття. Ось такий котик. Він показує клас. Так, зараз попробуємо. Так, походу знову прийдеться за кадром його. О, ось тут можна. А, ні. Не прийдеться. Так, давайте його приклеїмо от сюди. Ось такий котик показує клас. Ну, він майже посередині. Далі у нас колекція лапки. Того разу порвалася лапка. Ну, нічого, я її приклеїла <laughs> якось. Так, тепер зараз я світло трохи відсуну. А, відкриваємо. Знов перфорація поламалась. Це поганий знак.
О, я вже знаю, яка там лапка. Це ось така лапка кавунчик. Так. Ой. Я вже вроді наловчилась відкривати. О! Я ж казала, поганий знак. Верх приклеїмо. Чому вони у мене весь час рвуться? Що це за несправедливість? Я не розумію, це в мене типу всі такі лапки будуть. Я так не хочу. Так. Ладно, йдемо далі. Новорічна їжа або зимова їжа. Ось такий сніговичок з бенгальським вогнем. Так, ой, тут два. Я знаю, що це. Так, перше це ось такий зимовий льодяник. Так, зразу його, напевно, приклеїмо. І зараз півгодини знову будемо <laughs> його відклеювати. Ладно, давайте на другий подивимось, потім відклеїмо. Ось такий теж льодяник, ну я вирішила їх разом ставити, тому що він теж такий самий, тільки в виді сердечка. О, це і легко. Ай, ні-ні-ні, давай. Головне не порвати. Так, давайте от сюди приклеїмо. Так. Тепер це потрібно якось відклеяти. О, ну, о, ось тут можна надіти. Щось там мій песик балується. Yes. Ну, давайте їх разом якось ось так. І лишився скотч. Ладно, його ось так заді... назад задінемо. Ось, якось так вийшло. Так, далі айф... ну, чехли на телефон. Так, я вирішила так приклеїти, тому що воно не буде влізати все. І я зробила занадто мало сторінок, на мою думку, для них, якщо їх клеїти прям рівно. Тому що на одну сторінку один чохол. Так, відкриваємо. Який у нас того разу, о, яка у нас того разу перфорація поламалась? <gasps> О, це такий милий котик. Чехли вроді легко відкрити. Так.
Так, клеїмо йому ось сюди. Ні, я хочу котика приклеїти на прозору. Також клеїмо так чи так. Ладно, давайте він буде єдиний. Тут. І його приклеїмо ось так. Далі нова колекція. Приготуй сніданок. На цій сторінці у нас буде новиночка. Я захотіла, щоб вона іменно тут була, а на цій сторінці наша новинка. Я її сильно не прикрашала, просто е, додала <laughs> жовтий е, маркер і все. Так, відкриваємо наш пакетик. Такий. І що нам попалося? Що ж ми будемо готувати? Я хочу приклеїти їх якось по бокам, а страву всередину. Так, це масло. Як його так? Чи так? Так. Це масло. Пишіть, до речі, свої догадки, що там. Що ми готуємо? Давайте масло. Хм. Так, ну, давайте десь тут, внизу. І на цьому ми закінчимо <laughs> нашу розпаковку на маслі. Так, зараз закриємо наш каталожок. Пишіть ваші догадки, що це ж може бути за сніданок. І на цьому все. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!